Я зараз е, знаходжуся у відпустці.
Проїхати. Да, да. Так що, це якщо передвинувся на місці, що чи що?
До відпустки я е, займав посаду, виконував обов'язки начальника поліції охорони у Полтавській області.
Це є керування. Це керування.
Да, це є.
Я розумію, раніше ви були замначальника ДАІ Кіровоградської області, я так розумію, так?
Да, так воно і було, да.
Сергій Запор- Запорожець, правильно?
Так точно, да.
Зрозуміло. Ну ви ж знаєте, що випивши за кермо сідати не можна.
Я за кермо не сідав, я ж тільки що все пояснив.
Те, що на відео, от тільки що я теж дивився відео, там в принципі чітко зрозуміло, що ви сіли і через 4 секунди машина поїхала.
Чітко. Дивіться, я, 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 я тільки що, я тільки що пояснив.
Ви пересіли в машині на інше сидіння чи яким чином? Угу.
Ну, стільки ви времени можете мене обмежувати.
Скільки, скільки нам потрібно час, нам потрібен час. Ви розумієте, Сергій Володимирович, не треба тут говорити.
Подождіть, ну я вам сказав, стільки вам потрібно часу, щоб скласти адмінматеріал.
Ви, Сергій Володимирович, я е, зараз ми. Ви хочете пройти на місці тест, або ви хочете пройти його в медзакладі?
Не, в больниці, звісно.
Ви в медзакладі. Добре, тоді, будь ласка, присаджуйтесь в екіпаж, зараз тут достали до 2Б, і там зра...
Я, я, скажіть, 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 будь ласка, я повинен до вас сідати, чи я можу своєю машиною поїхати?
відразу же, відразу же.
Ні, своєю машиною ви не можете.
Ви, ви повинні проїхати з нами.
Чого? На, на якому це основанні ви не, не десь.
Е, На тому основанні, що ви зараз обмежені в пересуванні в своєму вільному, розумієте? І тому закону.
Хорошо, сідайте за мною. Вам уже, я вам уже сказав, що я сейчас хочу. От, пожалуйста, ви мою особу установили, вас тут, вас тут цілих п'ять чоловік.
Тепер, Сергій Володимирович, тепер я, будь ласка, запрошую вас в службове авто, ми проїдемо до 2, 2Б наркодиспансер. Ви там сходите, ви обов'язково зі мною, я вас проведу.
Я вам іще, я вам уже задавав це питання, на основанні якої закона, статті ви мене заставляєте сісти в свій автомобіль.
Так. Дивіться, я вам пояснюю, що згідно правил дорожнього руху, не мені вам це пояснювати, Сергій Володимирович.
Я с- з- згідно правил дорожнього руху, я до вас не повинен сідати в машину.
Так. Згідно правил дорожнього руху, на вимогу, на вимогу працівника поліції, ви розумієте?
Згідно. Да. П- Пожалуйста, пошли.
Ви розумієте, так?
Пошли. Не вопрос, пошли.
Добре, підемо. Добре, підемо.
Пошли.
Ну, можна зробити, добре?
Хорошо, хорошо, дайте еще месяц, если можно.
Так, поїхали.